Всім привіт! Сьогодні ми вже в новому лісі. Я ось знайшла одразу моховичка. У мене вже є кілька таких трохи старших. Оце польський грибочок, надкушений, молоденький ще. Така в нього гарна темна ніжка, темна шляпка. А коли надавити, він потемніє. Ось порівняємо з моховичком. Видно різницю, але вони взагалом схожі. От іще один підберезовик. Такий гарненький, молоденький. Вийшла на таку гарну галявинку. Цікаво, чи тут щось буде. А на цьому місці багато таких червоних моховиків. Такий моховик, як моховик, тільки <laughs> червоний. Це називається моховик різнобарвний. Отут між іншими грибами росте ще такий грибочок. Це свинушка тонка. Ми їх, слава Богу, ніколи не збирали, бо ми почали збирати гриби вже коли всі знали, що свинушки смертельно отруйні. Їх, мабуть, ще досі хтось збирає і їсть. Такий непримітний гриб. При дотику темніє і отак от бруднить руки. Залишаємо цю свинушку тут і йдемо шукати нормальні їстівні гриби. І ось тут ще такі малесенькі зовсім.
Мясистика.
Да, знайшли ще такі великі м'ясисті сироїжки. Вони мають бути дуже смачні, а сьогодні я не збираю, віддаю свої Юлі. І ось ще така молоденька красотулька.
Мені треба велика корзина.
Знайшли ще ось такі опеньки. Дуже гарні. Темні, з товстими ніжками, величезні. Просто кайф.
Так, Рита ріж.
Тут таке грибне місце.
Все, цель выполнена.
Да.
Косулю увидим на обратном пути.
Да. Так що можна вже.
От такі в мене сьогодні збори. Почнемо з опеньків. Я назбирала їх багато, це тільки частина, їх вже ось почали мити, бо дуже брудні. Ще не дуже багато, але різні тут в мене моховички, польські гриби і кілька підберезовиків. От, власне, і все.